Завдяки командній грі Task Maker ви зможете продіагностувати рівень довіри в команді, навички постановки задач, якість зворотнього зв'язку одне одному та вміння діяти в нестандартних ситуаціях разом, як єдине ціле. Перед командою стоїть задача обрати одного учасника, якому команда довірить виконання вправи. А саме, йому треба буде на швидкість пройти маршрут з пункту А в пункт Б з пов'язкою на очах. Задача інших членів команди – провести свого учасника заданим шляхом з перешкодами. Перешкодами на шляху будуть дерев'яні блоки та дощечки. На зворотних сторонах дощечок завдання, які треба виконати, якщо учасник раптово доторкнеться до дощечки ногою чи наступить на неї. Завдання, звичайно ж, затягуватимуть час на проходження маршруту. Грати в цю командну гру можна як однією командою, так і влаштувати змагання для двох команд, хто швидше пройде маршрут. Також на підлозі замість прямого шляху чи додатково до нього ви можете малярною стрічкою накреслити лабіринт, в ньому розмістити перешкоди, поєднати шляхи двох команд в один, що дозволить ускладнити завдання та додати нових емоцій та досвіду командам. Під час командної гри Task Maker ви побачите, як група вміє вести свого учасника крізь перешкоди, як ставить задачі, чи зрозумілі вони учаснику, якого ведуть, емоційний стан групи при роботі в нестандартних ситуаціях, рівень довіри учасників між собою, як розподілені ролі учасників в команді, чи є у команди звичка йти до кінця та досягати результату. Командну гру Task Maker можна використовувати на управлінських тренінгах, на стратегічних сесіях, на тренінгах командотворення, на комунікативних тренінгах, на тренінгах для проектних команд.
Професійні інструменти від Wow Trening піднімуть ваше навчання на новий рівень. Робіть ваші заходи більш ефективними. Оформіть замовлення на wowtraining.com і користуйтесь тренерським реквізитом вже на найближчому заході.